Мої вітання усім. Дякую вам, що ви зі мною. Зараз пропоную подивитися, чому так сталося, те, що сталося між вами, да, що стало причиною ваших розладів, суперечок, що він думає з приводу цього всього, як він ставиться. Подумайте про себе, про людину, яка вас цікавить, і чому ж це сталося, те, що сталося. Чому ж це сталося? Сталося це по тій причині, що ви, да, саме ви, не звертали увагу, да, легковажно віднеслися до ситуації, до розмови, до того, що він говорив чи не говорив, ну, в загальному. В основному причина того, що сталося, це з вашої сторони, ваша така легковажність, безвідповідальність, те, що ви приділили час не тому, що потрібно, що дійсно було на що звернути увагу, не оцінили, не проаналізували і не мали бажання серйозно відноситися до того, що відбулося між вами. Чи дійсно це настільки важливо, чи дійсно це настільки воно все серйозно? Так, важлива тема, ситуація, тому що її потрібно врегулювати, владнати, знайти золоту середину того, що відбулося, і вирішити, насамперед це заспокоїтися, привести себе в спокійний стан, в рівновагу, оцінити, проаналізувати, не відвертатися, да, не думати про те, що це все само собою пройде, а потрібно діяти, потрібно втручатися, потрібно ну, це проговорювати, обговорювати і виясняти це все, чому те, що ви упустили, і те, що ви, про що ви, ну, ви про цю ситуацію несерйозно, да, ну, зовсім легковажно. І так, не хотячи. І вона загострилася. Як же ж він ставиться до вас в цій ситуації, яка склалася між вами, як же ж він відноситься до вас? Він негативу у нього до вас немає, скажу так. Він вас бачить жінкою, дружиною, людиною, колегою, в такому плані, яка зможе і знає, як все це розрулити, все це, ну, вийти, да, на інший рівень, да, знайти вихід з цієї ситуації. Він у вас впевнений в тому, що ви можете, ви знаєте, ви зумієте. Негативу немає. Да, до вас він не думає про те, що ви винні. Він не обсуждає вас, він не винить вас в тому, що сталося. Він у вас впевнений. А як же ж ви будете діяти, як же ж ви будете вчиняти в цій ситуації? А ви обдумаєтеся, ви подумаєте, ви проаналізуєте і почнете діяти. Почнете активно діяти, вирішувати, шукати інформацію, шукати якісь рычаги для вирішення цієї ситуації. І, можливо, ви попросите допомоги когось, того самого свого партнера або іншу людину, можливо, трішки постаршу, щоб допомогла врегулювати, уладнати. Ви не будете чекати, коли воно все саме собою владнається. Ви зрозумієте, що вам потрібно діяти, що вам потрібно це робити, що ніхто, крім вас, це не зробить. Ну, все ж таки, допомога зі сторони можлива конкретної людини. І не тільки порада, да, а й дія, а й якісь вчинки, щось більш таке важливе і більш таке вагоме.